Вітаємо! Сьогодні ми в центрі Києва для того, щоб запитати в киян доволі таке провокативне питання, якою ж мовою вони спілкуються в житті: українською, російською чи обома? Перевіримо, поїхали. Добрий день! Ви такі гарні! Я вас вітаю з випуском. Якою мовою ви спілкуєтесь в житті? Українською, російською, можливо, обома?
Суржик, херсонський.
Ви також?
Ну, якщо чесно, ну, в школі українською, дома російською.
А скажіть, будь ласка, якою мовою ви спілкуєтесь в житті? Українська, російська? Можливо.
Російська.
А ви?
Українська.
Якою мовою ви спілкуєтесь в житті? Українською, російською, можливо, обома?
Я російською.
А ви?
Обома. Російською.
А ви?
Будемо тут
Українською.
Угу. Добре, дякую вам дуже. Гарного дня. Ну що, як вам відповіді? І напишіть в коментарі обов'язково, якою мовою в житті спілкуєтеся ви? Українською, російською чи, можливо, англійською, китайською? Ми обов'язково почитаємо.